За рішення надати Україні танки «Леопард» подякував міністр оборони України Олексій Резніков колегам з Іспанії та Німеччини. Про це написав у Твіттер. Посадовець висловив подяку, цитую, за леопардові серця та їхню сталеву броню.
І вітаємо у цій порі Дмитра Плетенчука, очільника прес-служби тактичної групи «Грім», капітана-лейтенанта. Доброго ранку вам.
Доброго ранку, студія, вітаю.
В одному з телеефірів в загальнонаціональному марафоні пані Гуменюк з оперативного командування «Південь» зазначила, що росіяни на півдні, зокрема на Херсонщині, на лівобережжі, мінують територію, активно узбережжя, але все схоже на те, що готується такий собі жест доброї волі. За вашими спостереженнями, чи підтверджуєте ви цю інформацію?
Ну, за нашими спостереженнями, вони продовжують фортифікацію своїх позицій, так само продовжують наносити вогневе ураження. Бачимо кадрові підрозділи російської армії. Так, вони мінують акваторію, окрім того, що вони мінують територію суходолу, вони ще застосовують річкові міни. І, окрім того, спостерігаємо їх у наша розвідка їх спостерігає, і ми так само наносимо вогневе ураження. От така у нас, в принципі, ситуація. Позиційна війна триває у нас.
А вчора підсилилися обстріли правобережжя Херсонщини. З чим це пов'язано?
Ви знаєте, пояснити їхню логіку, в принципі, дуже важко і складно, тому що у них вона якась особлива. Тому пояснити, навіщо в чергове наносити вогневе ураження по житловим районам населених пунктів, які знаходяться на правому березі, застосовуючи при цьому навіть авіацію. Воєнного якогось сенсу, військової доцільності, чесно кажучи, ми в цьому не вбачаємо. Але у росіян своя логіка, як завжди.
Що це за, скажімо так, історія з вкидом чи не вкидом інформації буквально напередодні стосовно руху ЗСУ вже по лівобережжю Херсонщини? Тому що з одного боку Сальдо, губернатор псевдо, да, нелегітимний Херсонщини, зазначив, що всі росіяни на своїх позиціях, ЗСУ тут немає, але якби не Інститут вивчення війни, який нібито підтвердив рух ЗСУ в бік Олешек, якось, знаєте, наштовхує на роздуми. Можете прокоментувати це?
Ну, знаєте, я не є студентом Інституту вивчення війни, тому у нас в Херсоні я ніяких не бачу змін, можу вам сказати лише за своє місто. Олешки від нас далеко досить.
Ну, але ж це Херсонщина, і, можливо, в цілому ситуацію розумієте. Тоді, чи можете ви прокоментувати от тезу від Гуменюк щодо мінування активного, наскільки це може ускладнити в подальшому рух наших сил на південь?
Ну, уявіть собі, наскільки важка робота сапера, який розміновує, наприклад, дорогу, да? А тепер уявіть, що ця дорога під водою. Це, звісно, дуже складно. Це має бути не просто інженер-сапер, да? Це має бути ще й аквалангіст на додачу. Ну, це як варіант. Звісно, що це дуже складно. Ми так само мінуємо берег, тому що у нас так само є десантно-небезпечні ділянки на наших пляжах. І, звісно, ми готуємося до будь-яких сценаріїв, як і вони. В цьому немає нічого складного, насправді.
Якщо наші Збройні сили мінують береги, це означає, що ми готуємося, а раптом, щоб вони знову не форсували Дніпро у зворотньому напрямку, щоб вони не намагалися перейти на правий берег знову?
Ну, звісно, наша тактична група відповідає за оборону міста Херсона. І ми зробимо і робимо все для того, щоб унеможливити такі варіанти. Тому що це ворог, і до нього треба ставитися серйозно і розглядати будь-які варіанти їхніх дій, тому що від них можна очікувати чого завгодно, навіть того, що не вкладається в логіку якихось стратегічних або тактичних дій. Бо це такий у нас ворог.
Так, ну зрозуміло, ми маємо готуватися до будь-яких сценаріїв, хоча Кирило Буданов сказав, що вже, власне, з 31 березня, по суті, вони перейшли до стратегічної оборони. Дякуємо вам. Дмитро Плетенчук, начальник прес-служби тактичної групи «Грім», капітан-лейтенант.